Хлопці і дівчата, увага!
Ой, вже музики немає. Оченята закриваємо.
Очі всі, всі закрили очі, всі, всі, всі. Всі закрили, всі, всі, всі. Ніхто не підглядає, ніхто.
Гей, дівчатка і хлоп'ята, очки відкривайте. Хто під хусткою сховався, нумо, відгадайте.
Відгадайте! Молодці! Молодці, малята!
Часту хустку та й піду гуляти, посміхнуся, руки в боки, буду танцювати.
Обережно, хлопці, вийдете звідти. Швиденько до мене сюди. Сюди до мене. Хусточка кожного бачить. Хто на себе погодив? Хто кутю буде їсти? Стоп!
Ой, вже музики немає, оченята закриває.
Очі закривайте. Закривайте, закривайте. А Владик порушує правила.
Гей, дівчатка і хлоп'ята, очки відкривайте. Хто під хусткою сховався, нумо, відгадайте.
Мілана!
Потягнув квітчасту хустку та й піду гуляти, посміхнуся, руки в боки, буду танцювати.
Хлопці, всі будуть їсти пиріжки, мабуть. Посміхнулись всі, всі, всі. Всі посміхнулись. А тепер присідає. А мені покажіть свої п'яточки. Ух ти!